У день офіційного призначення на посаду голови райдержадміністрації з прикарпатськими журналістами зустрівся і очільник Галицького району Володимир Бродович. Володимир Франкович поділився своїми думками про перспективи розвитку району у новому 2014 році.
Бюджет формується любого району, формується таким чином, що йде від кількості населення. У нас населення 61 тисяча. І від цього ми бачимо, маючи велику мережу, ми бачимо, як ми можемо розвиватись в районі. Ми можемо тільки розвиватися, якщо ми будемо робити в першу чергу, робити нашу соціальну сферу конкурентноздатну європейську сферу, щоб наші діти могли навчатись в хороших класах, мати нормальні умови навчання, щоб в одному класі не було по 5, по 6 класів, які навчають, діти, які навчаються в одному класі з 5-6 класів. Я вважаю також, що ми будемо працювати над цим, будемо, щоб розвивалася економіка, підприємництво. Приблизно наш бюджет 280 мільйонів, ми будемо його старатись чуть-чуть піднімати, настільки, наскільки дозволить економіка. Що ми будемо працювати з нашим підприємництвом, з тими людьми, які, а в нас є дуже велика перспектива, в нас дуже є великі резерви у цьому питанні, то ми можемо десь до 60-65% забезпечити своїми власними доходами.